Маєш несправне ось таке автомобільне реле або хочеш перевірити правильність роботи ось цього реле, з цим тобі допоможе TOPTUL. Маємо спеціалізований прилад для швидкої та точної перевірки 4 та 5 пінових реле. Для цього під'єднуємо прилад до акумулятора. Плюс, мінус. Беремо реле, яке ми хочемо перевірити, під'єднуємо до пристрою. В нашому випадку воно 4-пінове. Затискаємо ось цю кнопку і чекаємо декілька секунд. Після перевірки світиться зелений світодіод. Це означає, що реле дійсно справне. Якщо реле не підходить під жодний роз'єм, тоді використовуємо ось такий перехідник. Під'єднуємо перехідник і з'єднуємо його з реле. Обов'язково зверніть увагу, щоб маркування на перехіднику і реле співпадало. Робимо тест і бачимо, що це реле дійсно несправне. Отже, з TOPTUL ми маємо ідеальне рішення для СТО, електромайстерень та автосервіс. Хочеш замовити цей прилад? Переходь на сайт ГРАНД ІНСТРУМЕНТ.